Так, заїхав до нас такий вон зі Швейцарії. Велосипедик називається Flyer. Дуже добротний, алюмінієва рама, 28 колеса, центр маси. Щоб ви розуміли, акумулятор Panasonic, мотор Panasonic. Має понижені передачі, повишені. Отут в середині є три понижені. Якщо важко їхати під гору і ви там важите там до 130 кг, плюс є повишені такі звичайні, як звичайного спортивного ровера. Потім має, значить, дискові гальма гідравлічні. Так, дивіться, має амортизаційну вилочку. Добротно, дуже м'яка, працює дуже класно. Гідравлічні тормоза, дискові, гідравліка, диски. Дивіться, серворуль дуже прикольний. Отак собі берете і виставляєте, на який ріст вам потрібен. Є, значить, у нас фара, є добротні алюмінієві педаля, є багажник. Плюс, якщо їдете по бруківці чи по брусчатці, дивіться, є амортизація, яка глушить всю вібрацію по спині, по позвоночнику, дуже комфортно. Плюс комфортне таке силіконове сідло під любу задницю підходить. Так, є у нас, значить, спідометр, дзвіночок. Оце, бачите, залежить яка гора. Це є понижені передачі. Тут повишені регулювання. Так, значить, запускаємо апарат. Так, значить, в середньому проїжджаємо 70 км, щоб ви розуміли. В максимальному, якщо велика гора, тяжко крутити вам педалі, 50 км, до 50. Є ще таке, як еко. То можна проїхати 100 км, то так, в більшості крутити ногами. Кажу, чуєте нагрузочку, включаєте на середнє. Чуєте, вам важко, включаєте на цей. Мотор вам допомагає по максимуму, ви собі їдете, взагалі нагрузки на ноги не чуєте. Їде дуже класно, має, бачите, вже дзеркало укомплектоване. Зараз я вам покажу іншу сторону. Так. Так, значить, дивіться, є тут такий от замочок, закривати заднє коло, фіксувати. Тим ключом можна і знімати батарею. Батарея, значить, дивіться, показує, наскільки вона заряджена. І плюс можна перевірити її життя. Скільки вона жива. Нажимаємо і тестуємо, тримаємо. Тест. Так. Дивіться, вона добра є на 100%. От коли тако тримаєш, воно на 100% добре є. Заряджена на 90. Є її оригінальна зарядочка. Так, бачите, от. Поставив, воно там до заряду, до повністю до сотні. Значить так, що в нас тут ще є? Колеса 28, резина швальба добра є, усилені вода, є підніжка, це мотор кареточний, іменно кареточний.
О, бачите, з тої сторони рама все виглядає непогано. Когось буде цікавити такий велосипед, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Його ціна десь там в районі, не пам'ятаю, до 18. Подивлюся, вам відпишу. Також будемо його виставляти на сайті rower.in.ua, там є рубрика електровелосипеди, TikTok, Instagram, Facebook, Ігор Бжик. Можете заходити собі, дивитись. Комусь буде цікаво, пишіть.